дев'яте листопада – День української писемності та мови. Це одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого році був ухвалений указ Президента України про День української писемності та мови. У ньому сказано, за ініціативою громадських організацій та ухвалення важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства встановлення День української писемності та мови. Свято відзначається щорічно дев'ятого листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Земля українська стародавня, така ж і давня наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління в часи розвитку та падіння передавали нам предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказах і передавав від роду до роду, щоб не загинула.
Пропонуємо вашій увазі відеоролик про заснування та умови виникнення свята.
дев'ятого листопада українці відзначають День української писемності та мови. Це свято спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до проблем української мови, її вивчення та розвиток, її популяризацію та водночас демонстрацію її краси та багатства. Цього дня також вшановується пам'ять преподобного Нестора Літописця. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість временних літ», яка була написана у Києві на початку дванадцятого століття та до нинішніх часів залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що саме з нього починається писемна українська мова. Українська мова вирізняється своїм багатством та красою, тому не дарма вона вважається однією з наймилозвучніших мов світу. Давньою українською мовою написані козацькі державні документи та хроніки. Українці мають свою могутню класичну літературу, визнаних світом геніїв. Варто зазначити, що українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце. Та незважаючи на багату історію, потрібно пам'ятати, що українська мова перебувала під заборонами, утисками та репресіями майже чотири сотні років. Мова – це найбільший скарб будь-якого народу, і досвід людства упродовж тисячоліть переконливо доводить, що занепад мови – це зникнення нації. Лише після незалежності України наша мова отримала нове життя, новий шанс на повноцінне існування. Однак проблема української мови залишається і досі. Тому, на жаль, українцям навіть у власній незалежній країні все ще потрібно боротися за українську мову. Народна мудрість стверджує, скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Однак без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Як говорив Володимир Сосюра, мова – це душа народу, а народ без мови – не народ. Любіть українську мову, вона прекрасна.
Мова моя рідна, доле полинова, шануй українцю Шевченка слово. Шматували лютого, били батогами. Дехто хотів, щоб тебе не стало.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівно рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Мова моя рідна, українська мова, солов'їна пісня, неньки колискова, ніжна і ласкава, сонячна й чарівна. Ти звучиш повсюди, мова моя рідна.
Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би і не бачив, як шепиться жито, з якого стікає краплини роси.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика і пісня народа мого.
Все заберуться, залишилося слово, знов до життя повернемось ми, лише тому, що не пропала мова, то ще ми люди між людьми.
Не говори так, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками і сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова Тараса Шевченкові та Франкові, Лесі Українці та Коцюбинському, Нечуєві, Левинському та Сковороді, Котляревському та багатьом іншим майстрам слова, що довели милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб, гідну покоління спадщину, котру треба примножувати та оберігати.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ, Бог нам дав єдине щастя,
А у злиднях жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Вона джерело й найчистіша з криниця, з якої черпаю натхнення і снагу. Вона кришталева дзвенить і іскриться, я з нею тамую духовную жагу.
Ти хвилюєш серце, ти єднаєш душі, і тобі любов я признатись мушу. Жайворонком злітаєш до синього неба, піснею чаруєш віршами сонета.
В шелесті трав, цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Та звучить над світом піснею дзвінкою мова українська про щастя і долю. Тож не плекаймо рідну, бережімо слово, зі щирості шануймо українську мову.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Нехай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Земля моя найкраща і єдина, я спів твій серденьком ловлю, моя найкраща Україна, я щиро і віддано тебе люблю.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Мій край чудовий Україно, тут народився ти і я, тут над ставком верба і калина, чарівна пісня солов'я.
Все найдорожче в цілому світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідси ведуть дороги в світ.
Усе найкраще і єдине, і радощі, всі жалі, мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі Україні, розмовляємо рідною державною мовою, а мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу.
Друзі, крокуйте світом гордо і незалежно. Знаймо, що ми діти вільної України, багатство, але роблячої і доброї, щирої нашої батьківщини. Вона одна у нас як мати. І від нас усіх залежить, якою вона буде наша мила вітчизна. Любімо свою мову, свій милий край, свою Україну.
Замисліться, ніхто не прийде наводити нам лад у нашій хаті. Ми мусимо це зробити самі, власними зусиллями. Пам'ятайте, мовні обов'язки написані для нас, українців. Поки буде жити українська мова, буде існувати українська нація, бо мова – дух народу.
Доброго вечора, ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора, ми з України, це звідки Шевченко, то ще Тарас, де небо тримають карпатські вершини і сало духмяне також у нас.
Доброго вечора, ми з України, реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулів веселих юрба, дують трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба. Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України, це нас на купюрах Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина, і що би ви думали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків, запорізьких родина, а шаровари то наші штани. Доброго вечора, ми з України, і мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що будуть єдині захід і схід, і Крим, і Донбас. Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора, ми з України.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.